Щороку, 22 червня, Україна вшановує пам'ять мільйонів наших співвітчизників, які загинули внаслідок жорстокої та кривавої війни, що розпочалася у 1941 році. Цей день не просто сторінка з підручника історії, а трагічне нагадування про ціну миру, про біль і втрати, які торкнулися кожної родини. Книжкова виставка «Пам'ятаємо, скорбимо, вшановуємо» представляє добірку документальних, історичних, художніх та мемуарних видань, які розповідають про події Другої світової війни на території України, долі українських воїнів і цивільних, героїзм і страждання, втрати й надії. Особливе місце займають книги про остарбайтерів, підпілля, жертв Голокосту та долі дітей війни. Ця виставка – можливість осмислити минуле, віддати шану полеглим і замислитися над цінністю людського життя, миру і свободи. Бо доки ми пам'ятаємо, доти живе історія. Сьогодні, коли наша країна знову опинилася у вогні війни, ці книги стають ще більш актуальними. Вони нагадують нам про те, що ми не одні, що наша боротьба – це частина великої історії, яка триває вже багато років. Читаючи ці твори, ми вшановуємо пам'ять тих, хто віддав своє життя за нашу свободу, і підтримуємо тих, хто зараз бореться за мир.